Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Окупаційна влада на захоплених територіях України посилила тиск на українців, які не хочуть отримувати паспорти Російської Федерації. Людей позбавляють останніх засобів для існування, погрожують кинути за ґрати та забрати дітей. Але найголовніше, без паспорта країни-агресорки неможливо вирватися з окупації. Про це йдеться в матеріалі «Обозріватель». Опинитися в окупації не просто морально важко, а й смертельно небезпечно. Облави, які проводять російські силовики, огляд телефонів у пошуках проукраїнського контенту та інші принади змушують постійно бути насторожі. На тимчасово окупованих територіях у Запорізькій, Донецькій, Луганській, Херсонській та Харківській областях росіяни влаштували справжній терор українців, котрі не хочуть отримувати паспорт РФ. Судячи з усього, влада отримала рознарядку, скільки українців вони повинні, на їхню думку, ощасливити. Поділилася з «Обозріватель» мешканка Запорізької області. Найважче жителям невеликих населених пунктів, де всі на виду. Зрадники України, які пішли на службу до окупантів, зараз відриваються на них сповна. Вони, я б сказала, ініціативно вислуговуються, здають усіх і вся, ходять разом із озброєними орками по домівках, наполягають на отриманні російських паспортів, хором погрожують депортувати. Це означає просто викинути тебе на вулицю з твого ж будинку, розповіла жінка. У Мелітополі так звана влада разом із представниками податкової служби РФ заборонила здійснювати будь-які виплати та розрахунки громадянам, які не мають реєстраційного номера облікової картки платника податків Росії, а його можна отримати лише за наявності паспорта громадянина Російської Федерації. Жителям Токмака влада разом із співробітниками ФСБ взагалі погрожує відібрати дітей і вивести їх у східні регіони Росії, якщо батьки не оформлять паспорти країни-агресорки. Ми вже рік живемо як у в'язниці під дулом автомата, але дуже віримо у швидке визволення, каже мешканка цього міста. За словами співрозмовника «Обозрівателю», СБУ до служби почали надходити звернення з окупованих територій. Люди пишуть про те, як тиснуть на них і їхніх родичів. Наприклад, навіть власника маленької сільської крамниці залякують. Йому погрожують розправою, якщо той не отримає паспорт РФ і не переоформить за російськими законами свій скромний бізнес, каже співробітник спецслужби. Тим, хто не отримав російських паспортів, окупаційна влада обмежує навіть пересування. Таке нововведення запровадили, наприклад, у Луганській області. Нещодавно загарбники ввели обмеження на вільне пересування між населеними пунктами для всіх цивільних, які не мають паспорта громадянина Російської Федерації. Під дію обмежень, зокрема, потрапили Старобільськ, Рубіжне та Станиця Луганська, розповіли в ЛОВА. Але найжахливіше те, що українці, котрі не хочуть отримувати паспорти РФ, зараз не можуть вирватися з окупації. Про це «Обозріватель» розповіли мешканці захопленої частини Запорізької області. Виїхати з Мелітополя зараз можна тільки через РФ, та й то тільки після того, як отримаєш перепустку. А перепустку не дають, якщо в тебе немає російського паспорта. Ось таке замкнуте коло. Ми всі тепер заручники, розповіла «Обозріватель» Олена. За її словами, окупанти роблять усе, щоб не випускати людей напередодні контрнаступу ЗСУ. Такий собі живий щит, а на звільнення дуже чекають усі українці. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.